Донецька область та її мешканці продовжують потерпати від ворожих обстрілів. першого лютого о двадцять першій сорок п'ять ракетного удару зазнав центр Краматорська.
Влучання відбулося фактично в центральній частині міста. В будинок зруйновано повністю один під'їзд, і решта двох під'їздів вони вціліли, але, ну, якщо можна так сказати, тому що повністю зруйновано і вибито вікна, пошкоджено дах і вхідні шляхи. Будинок такої ще забудови десь п'ятдесятих-шістдесятих років, тому завали і бетонні перекриття їх вже зараз розтягнули, але максимально вживаються заходи щодо швидкої розгортання всіх сил і засобів і максимально, щоб врятувати життя тих людей, які є по нашій інформації.
На місце події одразу ж виїхали рятувальники, поліцейські, медики, вибухотехніки, кінологи та інші служби. Не лишилися осторонь і мешканці міста, які також усю ніч допомагали розбирати завали. Станом на ранок другого лютого триває пошуково-рятувальна операція. Під завалами можуть знаходитись щонайменше дві людини. Інформація щодо загиблих та постраждалих трохи різниться. У Де Ес Ен Ес повідомляють про трьох загиблих, двоє врятованих та вісімнадцять постраждалих осіб. У поліції кажуть про загибель трьох та поранення двадцяти мешканців. Голова Донецької О Д А Павло Кириленко повідомив про трьох загиблих та сімнадцять поранених у Краматорську. Окрім цього будинку, де за попередньою інформацією проживало щонайменше двадцять осіб, пошкоджень зазнали ще вісім будинків, які розташовані навколо.
Повністю повибивало вікна, повибивало двері і зруйновані дахи. Огляд місця події буде відбуватись також вже зранку. Там буде розділено огляд місця події на дві частини.
Правоохоронцями вже було встановлено тип ракети, яка зруйнувала житловий будинок та обірвала життя щонайменше трьох людей.
Це <clears throat> наземного базування тип ракети «Іскандер-К». Тобто це доволі високоточна ракета. Це, повторюсь, центральна частина міста, е, така історична частина міста, де проживають люди. Ці будинки в місті газифіковані з водопостачанням, теплопостачанням, е, з відновленим газопостачанням. Тому люди, які перебувають і проживали в цих будинках, це постійні жителі міста Краматорська.
Наразі на місці події продовжують працювати усі служби, триває розбір завалів. Комунальні служби міста Краматорська працюють над розчисткою прилеглої території, вивозять залишки будинку, закривають вікна будівель, що постраждали від ударної хвилі. Журналісти телебачення КАПРІ продовжують слідкувати за ситуацією. Про результати пошукової операції буде повідомлено додатково.